Промовте подумки: я можу все. Я вартий найкращого. Переді мною відкриті нескінченні можливості. Все для мене стає досяжним. Немає жодних препон на моєму шляху, немає жодних обмежень. Я відкриваюся до справжнього блага та наповнююся радістю, натхненням, бажанням жити та рухатися до своєї цілі. Я досягну мети. Все втілиться найліпшим шляхом. Все буде надзвичайно добре, бо є на це благословення зверху. Ми зібралися разом, і це значить, що з нами велика удача, і ми обов'язково досягнемо мети.